Доброго вечора. Друзі, щоб менше бігали і плакали в інтернеті, да, за те, що там Мар'їнку захватили, Хромове захватили. Скрізь рубаються, і там, і там рубаються. І повірте, козаки ще й насипають добрий вечір. І на Запоріжчині, і на Луганщині, і на Донеччині, і на Херсонщині. Так що не плачте. Зараз дещо вам розкажу. У нас по фронту є дуже багато груп, да, ударних БПАК, безпілотних авіаційних комплексів. От зараз вам розкажу за одну з таких груп, ви її всі знаєте, Асгард називається. Так от, за 5 місяців група Асгард було уражено. За 5 місяців 103 танки, 42 бойових броньованих машини, 97 одиниць автомобільної техніки, 11 РСЗВ, 1 САУ, 24 причіпних гармати, 4 командних пункта і невідома кількість шлунків. А тепер уважно. Група Асгард використала 700 бортів. Із них держава дала 100. Знищеної техніки сумарно цієї групи більше набагато, ніж 300 мільйонів доларів. Це ефективність групи УБАК, ударних безпілотних авіаційних комплексів. Отож, друзі, у мене в коментарях посилання на телеграм-канал Асгарда. Коли люди говорять, що їм потрібно кошти зараз закупати дрони, значить, мовчки донатим, і це краща інвестиція в вашому життю. Сьогодні задонатили, проходить 2-3 дня, козаки викладають відео з ураженням техніки. Ви вдумайтесь ефективність застосування і професійність, навченість пілотів. І завдячуючи, у нас уже зараз економіка, от порахуйте просто, один артилерійський снаряд 155, 1850 євро, камікадзе 500 доларів. Для того, щоб пристріляти декілька снарядів, і FPV-шник нормальний, в принципі, з першого-другого разу точно в ціль заходить. Тому, козаки, не все так печально і погано. Звісно, якби Резніков не вкрав мільярд доларів, да, і на дороги натратили мільярди доларів, а купляли дрони на ці гроші, повірте, отакі групи, як Асгард, як Ахіллес, як 47-ї, да, там Магура, пацани, і багато інших підрозділів, ми б уже вимили орків нахер на 50-кілометрову там глибину, їх би не було просто. Але я не хочу в це даватися лайно, мені вже воно надоїло. Просто переходьте в посилання, там телеграм-канал Асгарда, і просто допомагайте нищити ворогів, приближуючи нашу перемогу. От і все. А скавчать, писать там, писать, лайкать, ви герої. Да Кошовий теж герой там з орденом, і що від того? Тому практична допомога для ЗСУ наразі це важливо. Всім подякував.